Привіт, друзі! Ми у Греції. Знаходимося ми неподалік від містечка Сарти, це півострів Ситонія. Це півострів в вигляді тризубця, ми на середньому із них. Позаду мене гора Афон. Надзвичайно красива. Взагалі, ці місця надзвичайно гарні. Це найкращий відпочинок у всьому моєму житті. Я краще ще не відпочивала. Тут дуже гарні пляжі, чистий пісок, дуже тепле море, надзвичайно прозоре, тепле, дуже пейзажні місця. Позаду, спереді мене там лісовий масив зеленого кольору, збоку все каміння, далі гори, море, вода. Ну, для ока просто незабутні враження. Я надзвичайно задоволена цим відпочинком. У цьому відео я детально вам розповім про наш відпочинок.
Розмістилися ми у палаточному кемпінгу Платанісі. Це надзвичайно живописне місце із величезною територією вздовж моря. Частина цієї території пролягає горами. В цьому кемпінгу є всі умови для комфортного проживання. Через кожні п'ятдесят-сто метрів знаходяться туалети, душ із гарячою та і холодною водою, стовпчики із розетками двісті двадцять вольт, є також кафе та міні-маркет. Хоч і вибір у даному магазині дуже скудний, проте все одно можна купити найнеобхідніші речі. Ціни на проживання недорогі. За двох дорослих, машину та палатку ми платимо п'ятнадцять євро на добу. Діти до шести років безкоштовно. Від моря та пляжів я у великому захопленні. Це райський куточок, куди люди з'їжджаються з усього світу. Море настільки тепле та прозоре, що із нього не хочеться вилазити не тільки дітям, а й дорослим. Тут настільки чисто та охайно, і, як не дивно, пляжі тут доволі малолюдні. Можливо, це пов'язано із тим, що зараз початок вересня.
Що ж, друзі, ми поселилися. Нарешті ми вибрали для себе надзвичайно гарне пейзажне місце. Наша перевага у тому, що зараз дуже багато людей виїжджають із своїми кемпінгами, своїми оцими трейлерами величезними. Сьогодні буквально виїхали люди і залишили для нас шикарне місце, уже обжите, з столиком, з красивим заборчиком. Вид у нас просто розкішний. Ми знаходимося в п'ятдесяти-сімдесяти метрах від моря, тобто ми дихаємо морським повітрям цілодобово. Ми спимо, дихаємо, ходимо на море. І я дуже сподіваюся, що це повітря дасть нам більше здоров'я, наші діти будуть менше хворіти. Це чудова профілактика від хвороб дихальних шляхів і від простуд узимку.
Е, готуємо їжу ми на балоні. Ми собі купили у Черкасах газовий балон. Заправили ми його також у Черкасах, тому що тут, в Греції, його вам не заправлять. Е, тут немає таких е, заправок. Далі е, користуємося ми ще е, електрикою. Тут є ось такі спеціальні е, коробочки. Е, ввечері світи, світиться зверху світло на оцій лампі. Тобто ввечері чудово тут видно, машина постійно в тіні, і кожен, хто захоче, може підійти і під'єднати будь-який електропристрій до двохсот двадцяти вольт. Туалет і душ також знаходяться від нас дуже близько. Я можу звідси його побачити, такі сині будочки, то вже туалети, біотуалети, душ трошки далі від нас, ну, можливо, метрів сто чи сто п'ятдесят.
Я рекомендую усім такий відпочинок. Обов'язково сюди приїжджайте і насолоджуйтеся відпочинком.
Далі я вам пропоную насолодитися пейзажами Греції. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. В наступних роликах я також вам покажу чудові місця в Греції та Румунії, які варто обов'язково відвідати, незважаючи на такий довгий шлях.